Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Ірина Верещук на емоціях маячить крісло міністра. Урочисто закликала казати правду, пише генерал Кривонос з посиланням на Сергія Богатирьова, який розклав все по поличках і вперше у житті частково сказала перше про два-три тижні про цього літа, що до зими вам відверто дзюрили в очі дамський любімчик Льоша, генерал Буданов, і не тільки вони все знали, одначе дзюрили, робота в них, бач, така. Друге, нас налаштовували на марафон, це даруйте на єдиний з Влащенками та Настею Колораткою, або ще на якийсь чи монопольне джерело «Слугу правди», попри вбухані мільярди, вийшло з довіри. Третє, нешановна Ірино, ще на моєму віку, хоч ви того й не знаєте, боксери билися п'ятнадцять раундів, а до Першої світової могли і двадцять п'ять, і сорок, і без ліміту. Лякати то вже лякати. Четверте, тримаємо фокус на головних речах, а вкрадена гуманітарка, зниклі аптечки, закордонні сабантуї податківців та купецькі апартаменти слуг – це головне, а чи хуйня з-під коня. П'яте, корупція, держзрада, а Мецгер, Трухін, Гетьманцев, Портнов, Дубінський вже знають. Шосте, горлопанство мораторії, то Безугла закриває соцмережі, подоляча масовка стає до верстату зброї, а не цей ватний твікс Петров Іванов йде в сраку з каналу Рада. Сьоме, не думаємо про потім, ви взагалі не думаєте. На жаль, по скриптом а гумористичний фронт, де на смерть б'ються криворізькі сумоїсти в орденах, мінятиме дзвінке ім'я на скромніше. Чи стаж корпоративів для Пшонки дає карт-бланш на статус фронтовика? До слова, соратниця Володимира Зеленського має доволі специфічну знайому з Росії. Ірині Верещук пригадали поїздку до Москви у дві тисячі п'ятнадцятому році. Інформація про те, що в розпал війни на Донбасі народний депутат від пропрезидентської партії їздила до столиці країни-агресора на вручення премії пропагандистці Кремля Марині Ахмедовій, з'явилася у телеграм-каналі «Зелені чоловічки». Сама Ахмедова дійсно спілкувалася із бойовиком Захарченком та іншими сепаратистами на Донбасі та всіляко їм допомагала. Ахмедова нібито є подругою Верещук. Це все, що потрібно знати про людину Зеленського в Києві. Мері Поппінс, беріть свою парасольку та летіть у Ростов, зазначається в повідомленні. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.